У тому краю, де гори на горах, а провалля в проваллях, де в сутінках пралісів, наповнених запахом тліні, народжуються джерела і вмирають старезні клени, трапляються і досі зачаровані місця. Іван Ольбрахт. Давно вже закінчилось літо. Завмирає життя на полонинах Красна, Стримба, Дарвайка та Ружа. Вже не почути на їхніх схилах трембіту вівчаря, бо худобу погнали вниз, у долину. Тут, на берегах стрімких річок, продовжує колотитися життя, не завмираючи ні на хвилину. Саме в такій мальовничій долині, де зливаються разом річки Колочавка і Теребля, розкинулось велике село. В сиву давнину, втікаючи від різних соціальних проблем, люди знаходили собі спокій, затишок та безпеку у цих вкритих смерековими хащами горах. Втікали сюди босоніж чи в постолах, які чавкали у болотистому ґрунті вздовж берегів річок. А знайшовши собі притулок, люди казали, що зупинилися коло Чави. Так і виникла назва села – Колочава. Пізніше поселенці спустилися в долину, осушили береги річок та заснували перші поселення. Археологічні дослідження свідчать, що первісна людина перебувала в цій місцевості ще до нашої ери. Знайдений у 2004 році нуклеус, незавершений виріб первісної людини, прямий доказ цього. А знайдене ще раніше, у 1964 році лощило, предмет, що використовувався нашими пращурами для оброблення деревини або шкіри, свідчить про переважно тваринницький та лісогосподарський напрямок хазяйнування людини у цій місцевості.
Колочава – це село особливе. Воно має тисячолітню, а можливо навіть більше тисячолітню давність. Заселена Колочава руськими і волоськими пастухами, які випасали кочовий або вели кочовий спосіб господарювання по наших полонинах. В непроходимих лісах іменно поселялись люди особливої вдачі. Це були кріпаки в давні часи, це були вільнолюбиві мисливці, пастухи, які від кочового способу господарювання поступово перейшли до осілого і освоїли ці наші верховинські праліси. Письмові історичні згадки є відомості, що в 1365 році землі по Тереблянській ріці і по Тересві належали Балку і Драгу, воєводам Трансильванії, воєводам Мараморощини. Нащадки Балка і Драга передали урмезеям, дворянам ці території. І письмова згадка про це є 1463 року. Оце є найбільш така достовірна історична згадка про походження села Колочави найдавніших часів.
У липні 1931 року до Колочави завітав Іван Ольбрахт. Немолодий вже, але повний молодечої енергії відомий публіцист та загальновизнаний письменник, закохався в гірські схили, провалля, сонячні полонини, темні первісні ліси, кришталеві потічки. Він ходив у гори, жив цілими тижнями у наметах з вівчарями та лісорубами, а потім знову повертався у долину, в Колочаву та інші села, де плуг ще не винайшли, де курні хати дивилися одна на одну крихітними віконцями. Селом XI століття назвав Ольбрахт Колочаву того часу.
Іван Ольбрахт, справжнє ім'я Каміл Земан, народився 6 січня 1882 року у Семілах в Чехії, у родині адвоката Антоніна Земана. Закінчив гімназію, а в 1906 році юридичний факультет Празького університету. Маючи юридичну освіту, переважно займається журналістикою та письменницькою роботою. Твори про Закарпаття літературознавці називають вершиною творчості письменника. Сам же письменник у своїх листах зізнавався, що на Закарпатті, а особливо в Колочаві, йому пишеться як ніколи. Усе перед очима. Я знайшов тут роман, ганяючись за ним по полонинах, селах, зимівках і кримінальних судах від Хуста аж до польського кордону. Усе побачене в Колочаві Ольбрахт описав у своїх романах та оповіданнях, серед яких найбільш відомі масовому читачу «Сумні очі Ганни Караджичевої», «Голет у долині», «Марійка невірниця», «Микола Шугай-розбійник». Саме роман «Микола Шугай-розбійник» мав найбільший успіх у літературних колах та був удостоєний літературної премії 1933 року. Іван Ольбрахт знайшов ідеальний життєвий тип, що став прообразом його героя. Дитя природи, син карпатських гір і лісів, не зіпсований цивілізацією, волелюбний бунтар-одинак, що понад усе боронить свою волю, прагне особистого щастя, відстоює свою людську гідність і право на життя. Ольбрахт малював творчий портрет свого героя не тільки із почутих легенд та пісень. Він особисто зустрічався із Ержікою, дружиною Миколи Шугая, його братом Іваном та іншими родичами. Звичайно, письменник мав право на художній домисел, чим він і скористався. Інша справа, що згодом образом Миколи Шугая спекулювали в ідеологічних цілях, перетворюючи його на героїчний образ народного месника, який у багатих відбирав, а бідним віддавав. Сам же Ольбрахт у нарисі «Опришки» писав: У Миколи Шугая не було ніяких політичних чи соціальних інтересів. І всі свідчення про це або вигадка, або хибна думка.
Шалений успіх роману спонукав Івана Ольбрахта до задуму зйомок фільму за його мотивами. Він знову приїздить на Закарпаття, де в 1933 році у Колочаві разом із письменниками Владиславом Ванчурою та Карелом Новим знімають фільм «Марійка Невірниця» з підзаголовком «З життя краян Миколи Шугая». Проте жодних аналогій з життям уславленого опришка у фільмі, сюжет якого вибудовано на любовному трикутнику, не простежується. У фільмі не знімався жоден професійний артист. Верховинці, євреї грали самих себе, говорили своєю мовою.